Друзі, всім великий привіт! Я вас вітаю на своєму YouTube каналі "Від нуля до мільйону". Сьогодні, друзі, я вам розповім, як кожен з нас може забрати по 190 гривень за кожного запрошеного друга. Для цього до 16 грудня ми обов'язково повинні відкрити віртуальну криптокарту від Олександра Усика та запрошувати друзів по своїй реферальній системі. І на цьому ми заробляємо на кожного запрошеного друга по 190 гривень. Тобто ми отримаємо безкоштовну криптокарту, якою можемо розраховуватися в магазинах через Google Pay, Apple Pay. І також за кожного запрошеного друга отримаємо по 50 їхніх токенів, які вже торгуються, які зараз на даний момент коштують по 190 гривень. І також на перспективу вони будуть ліститись на інших біржах, тобто токен буде рости. Що нам потрібно робити? Переходимо в бота, посилання я залишу в описі під даним відео. І тут ми будемо повинні пройти верифікацію. Зараз у мене вже верифікація, звісно, пройдена. Тут, в принципі, верифікація по паспорту, по водійському посвідченню. Ну, легка верифікація, вони, в принципі, верифікували мене, ну, за хвилин, може, 20-30. Потім, ось ви отримали там безкоштовну цю карту. А як запрошувати друзів? Натискаємо в лівому верхньому углу на кнопочку Referral Program і натискаємо Invite. Копіюємо це посилання і запрошуємо друзів. За кожного запрошеного друга ви отримуєте по 50 RTF. От як бачимо, 50 RTF. І потім оці 50 RTF ви натискаєте "Вивести". Ну, зараз в мене вже нема виводу. Ну і виводите просто на Wallet. І Wallet — це якраз карта. Тобто ось Wallet. Як бачимо, я запросив 3 друга, і зараз я маю 14 доларів, 13 євро. І цю карту я можу додати в Google Pay, Apple Pay і оплачувати покупки. Дедлайн цієї акції буде 16 грудня, тобто залишилось не так і багато часу, тому обов'язково беремо участь. А якщо ви хочете заробляти на крипті з мінімальними вкладеннями або взагалі без вкладень, тому обов'язково підписуємось на мій телеграм-канал. Посилання я залишу в описі під даним відео.